Привіт, з вами я, Фрейшоу. Як ви знаєте, в мене вдалився Майнкрафт, тому я не зможу записувати ролики про Майнкрафт. Я його буду перескачувати. Перескачувати його буду, та буде ролики про Skyblock. Тому що Skyblock построїв мій друг. Він може цю карту перестроїти. Так. Тепер буде все потрібніше. Так. Коли я создавав нову мапу в Майнкрафті, я зробив собі дім, хату, також хату на дереві, як було в серії виживання. Так. Потім я перезапустив Майнкрафт і чомусь воно мені пише: «Неполадки с сервером, переустановите игру, чтобы играть дальше». Я переустанавливаю Майнкрафт. Ну, переустанавливаю Майнкрафт. Надіюсь, що у нас все получится. Так. Ну так. Скоро вийде, напевно, друга частина Скайблоку. Якщо друг согласиться мені построїть її спочатку. Ну а з вами був я, Фредді Шоу. До нових зустрічей.